Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене от такому пилососу фірми BOSCH. Даний пилосос був куплений десь рока, років три тому, мабуть. Працював він бездоганно, можна було одним зарядом пропилососити майже всю квартиру. На сьогоднішній момент його роботи вистачає буквально на хвилин п'ять. Фактично від нього дуже стало мало користі, тому що так десь якусь пилючку зібрати, а основну функцію як пилососа його він не виконує. Вся проблема в тому, що акумуляторна батарея, яка в комплекті йде, два з половиною ампер години, вісімнадцять вольт. Придбати її окремо досить таки вартує грошей. Пробував я знайти таку батарею на AliExpress, але ціни і там досить високі. Тому я хотів би відновити роботу даного пилососу. Не знаю, чи вийде в мене, чи не вийде, але, як то кажуть, люблю ковиряти те, що ще ніколи не ковиряв. Було придбано п'ять акумуляторних батарей, які треба замінити в цьому акумуляторі. Я вже попередньо його розбирав. Тут п'ять елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вони всі йдуть по дві тисячі п'ятсот міліампер. Хотілося б трошки підсилити роботу даного акумулятора по ємності, для того, щоб його вистачало трохи більше. У мене немає ніяких спеціальних контактних сварок для того, щоб нормально було адекватно підпаяти ті проводки, пластинки. Тому, скоріш за все, я буду користуватися паяльником і просто напаювати. Так я робив, коли відновлював роботу шуруповерта свого. Досить таки воно працює нормально, нічого не перегрілося. І точно так само хочу зробити з цим акумулятором. Є ще один момент. Нещодавно мій товариш займався відновленням пилососу BOSCH, але не такої моделі, як цей. В його конструкції встановлений був модуль по периметру, скажімо, електродвигуна цього встановлено сім чи вісім, не пам'ятаю, акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так от, в даній моделі йому трохи не пощастило, там встановлений контролер був. І даний контролер після того, як він відпаяв всі проводки, він заблокувався. Багато чого замінював, нібито в себе мало працювати, але так і нічого не вийшло відновити. Я також не впевнений, що вийде це сто відсотків, Є всередині там плата, але мені більш за все здається, що то плата балансувальна. Нема там ніякого контролеру. Можливо, я і помиляюся. Ну, але поки не спробуєш, то точно не дізнаєшся, як воно і що воно, і чи буде працювати. Тому будемо зараз цим займатися. Сам пилосос мені не потрібен. Ну, в принципі, можу показати, наскільки його вистачає. Після десь п'яти хвилин починає миготіти червоний світлодіод замість білого. Зараз покажу. В нормальній ситуації працює білий. Коли вмикаєш турборежим, як бачите, він одразу починає червоним миготіти. Раніше червоним починало миготіти тільки тоді, коли вже сідав акумулятор і вже він мав от-от вимкнутися. Зараз то виходить тільки так. Ну, відповідно, ємності акумуляторів немає. Я вже перевіряв безпосередньо по напрузі, робив експерименти по просадці. Запускав пилосос, фактично садив його до того моменту, що він переставав вмикатися, не хотів вмикатися. Швиденько розбирав акумулятор і міряв напругу на кожній із банок. У мене була надія, що я знайду якусь одну хвору банку, перепаяю її, і таким чином робота відновиться. Але, на жаль, балансування тут досить таки прекрасне було. Всі акумулятори, всі ці пальчики, вони всі працювали на одинакову напругу і мали приблизно одинакові ємності. Навіть перевіряв за допомогою iMAX, підключався, робив заряд-розряди кожного акумулятора окремо, то плюс-мінус двадцять міліампер, всі вони були одинакові. На заміну придбав я отакі акумулятори ел джі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тут, до речі, так само стоять ел джі жовтого кольору. Але, як я вже говорив, ці на дві тисячі п'ятсот міліампер, а ці я взяв трошки потужніші на три тисячі міліампер. Будемо встановлювати і дивитися, який після цього стане результат. Що, поїхали, поки розбираю і далі вже покажу вам детально, що всередині. Така гумова прокладочка є. І безпосередньо витягується сам блок акумуляторів з платою балансування. Така платка повністю залита, якісь компоненти, я не знаю, що це за компоненти. В принципі, мені не цікаво. Є тут якийсь номерок, я не знаю, буде видно чи не буде видно.
От. І самі акумулятори. Вони, як я вже казав, запаяні тут нормально. Я хочу обережно ці контакти повідривати і, можливо, вийде так, що я їх залужу і припаяю до нових акумуляторів. Але перед тим, як щось робити, необхідно буде сфотографувати або замалювати цю платку, для того, щоб правильно поставити акумулятори в правильній полярності. Зробив собі таку невеличку замальовку, для того, щоб можна було потім правильно перевірити себе і підпаяти батареї нові. І тепер починаємо обережно відривати оці всі контакти від самих акумуляторів, для того, щоб їх звільнити. Починаємо, я думаю, від мінуса, від цієї, наприклад, і витягуємо потихеньку. Витягуємо по одній банці. Мінус, плюс, мінус, плюс. І так підемо, будемо обережно пробувати то робити. Так, є. Переходимо на цей бік. Пробиває ізоляцію, починає трошечки коротити, плюс на мінус. То нам треба щось підкладати, мабуть, і якимсь чином ізолювати то. Зараз щось придумаємо таке. Ну, бо саме краще підгинати та й відкушувати. От таким чином по одній банці будемо витягати. Одна є, лишилося ще чотири. Як бачите, акумулятори ми всі демонтували. Не сказав, що вони тяжкі, вони якісь такі легенькі, хоч нібито й фірмені, фірмові такі.
Зараз порівняю з цими. Достатньо тут буде повирівнювати, можливо, зайві ці всі викривлені прийдеться повідрізати контакти. Ну і відповідно вже ставлячи нові акумулятори, робити перемички і припаюватися для того, щоб воно все тут трималося. До речі, припаювати будемо в зворотньому порядку від плюса. Тобто беремо плюсову клему, тільки що яка у нас була оця, і починаємо від неї припаювати. Плюс, пішли, мінус, знову плюс, мінус, плюс, мінус. І таким чином будемо набирати повністю новий акумулятор. Давайте подивимося різницю між тими акумуляторами, якими я замовив, і ті, що в мене є. Ну, так, явно я нічого не порівняю. Можна взяти, звичайно, ваги і кинути на ваги. Але скажу чесно, що вони не відрізняються фактично один від одного. Будемо мати надію, що це не якась підробка і вона хоча б плюс-мінус зберігає свої властивості, заявлені продавцем. Трохи підрівняв пластинки. Я думаю, ми їх будемо і використовувати, щоб нічого не мудрити. Де не треба, то попідрізав. Буде цього достатньо для того, щоб запаяти. Зазвичай можна було би припаяти провідники і потім закинути їх, понапаювати, але я думаю, що достатньо і того буде. Треба буде взяти кожну батарейку і налудити на ній місце для пайки, для того, щоб потім тільки приставляти їх, прогрівати і цим самим припаювати.
Ну що ж, все необхідне ми зробили. Позалужували ці контактні групи. З цього боку так само тут нормально у нас є налито олова. І аналогічно зробили таку саму роботу з цими акумуляторами. Тепер можна їх буде виставляти по одному і відповідно пропаювати на свої місця. Закінчив я пайку цих акумуляторів. Можу вам показати, як вийшло. Ну, в принципі, то головне, що нормально пропаяно. Зараз повитираю флюс зайвий. Акумулятори не перегрілись, вони навіть взагалі не теплі. Ну, а тепер саме цікаве. Чи запрацює акумулятор, чи заблокувався, можливо. Будемо дивитися. Поки що так, попередньо накидуємо. Я думаю, вже, в принципі, немає нічого різниці ніякої. Одразу на пару саморізів та й буде вже триматися. Все одно, якщо заблокувався, то нема сенсу. Треба буде випаяти ті батарейки акумуляторні. Та й будуть вони мені там чи до ліхтаря, чи ще десь в пригоді в господарстві, якщо й не вийде нічого. Є. Під'єднуємо. Ну що, з Богом? Все працює. Турборежим, пам'ятаєте, як червоним одразу світило?
Хотів сказати про таку особливість, коли ємності цих старих акумуляторних батарей вже не було, то після повного відключення, відключення даного пилососа від роботи я ставив його на зарядку, і буквально через десять хвилин він вже був заряджений. Відповідно, так само вони швидко розряджалися. Давайте тепер попробуємо ще раз його. Все працює. Ставимо на зарядку, і я покажу вам час. Якщо через десять-п'ятнадцять хвилин він буде продовжувати заряджатися, це буде говорити про те, що дані акумулятори мають більшу ємність, відповідно, акумулятор бере заряд. Можливо, пізніше я його ще підключу до iMAX, подивлюся, яку ємність реально має кожна із банок, і для, для того, щоб можна було зробити висновок про даного продавця і якість його продукції. Засікаємо час. Дивіться, фактично шістнадцять хвилин по восьмій. Давайте поставимо. У мене тут база для заряду. Ось вона знаходиться. Ставимо пилосмок на зарядку. І у нас почав сигналізувати світлодіод про те, що проводиться заряд. Ну що, давайте подивимося, як там заряджається наш А К Б. Зараз, дивіться, вже п'ять хвилин по дев'ятій. Пройшло у нас фактично п'ятдесят хвилин. Ну і подивимося, чи не, чи є в нас заряд, чи немає. Як бачите, заряд продовжується, відповідно батареї набирають ємність. Ніякого нагріву, нічого немає, все в штатному режимі. От, я думаю, що кого буде цікавити, то потім напишу, як поводить себе акумулятор, наскільки його вистачає, на який час роботи можна використовувати даний пилосос. А на цьому моє відео підійшло до кінця. Як бачите, не так вже й тяжко змінити акумуляторні батареї, які вийшли з ладу. Але хочу повернутися ще раз до того моменту, що не всі пилососи так легко піддаються до ремонту.
Тут, як то кажуть, або треба знати, чи можна, чи ні, або, якщо немає чим ризикувати, вам все одно, який, яка буде подальша доля, то тоді можна щось пробувати. В моєму випадку це було простіше, тому що акумуляторна батарея, вона з'ємна, не влаштована всередину корпусу, так як є в деяких моделях пилососів. Тому в моєму випадку, якщо б нічого б і не вийшло, просто я би купив би все одно нову акумуляторну батарею і далі би пилосос працював. В інших випадках вже дивіться по обставинах. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Для тесту хочу показати, що пройшло дуже багато часу. Вже котра година у нас. І дивіться, акумулятор до сих пір продовжує заряджатися. Я гадав, що до вечора заряд закінчиться, але, як бачите, ємність акумуляторних батарей нових достатньо таки велика. Так як вона була збільшена, то відповідно і час повного заряду буде також збільшуватися.